Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити із фахівцем про атеросклероз. Що це за захворювання, чим воно небезпечне, які симптоми мають насторожити, аби зразу бігти до лікаря. Ну і, власне, як можна взагалі убезпечити себе від цієї хвороби? Відповіді на ці питання та інші буде давати фахівець Валерій Гринчук, хірург КП «Хмельницька міська лікарня». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пане Валерію. Дякую, що зараз поінформуєте наших глядачів про таку складну хворобу, як атеросклероз.
Дуже приємно.
Насамперед, чим вона небезпечна для людини?
Ну, я би хотів би першим сказати, щоб люди розуміли, що таке атеросклероз. В перекладі з латинської мови атеросклероз – це щільні артерії. Це артерії, які старіють передчасно. Це артерії, які закриваються атеросклеротичними бляшками, а на місці цих атеросклеротичних бляшок осідає кальцій, і вони вже стають щільними, малопрохідними або зовсім непрохідними. А артерії – це основне харчування організму, органи получають через кров. І якщо до якогось органа кров не поступає, то відповідно страдає цей орган. Якщо кров не пошкоджується артерії голови, то називається церебральний атеросклероз. Якщо серце, називається кардіосклероз. Якщо нирок, так і називається атеросклероз ниркових артерій. Якщо нижніх кінцівок, чим ми, хірурги, займаємося, це атеросклероз нижніх кінцівок, а є ще такий, називається облітеруючий, тобто перекриваючий атеросклероз артерій нижніх кінцівок. Таке.
То фактично всі, я так роблю собі вже висновок з вашого тексту, скажімо, всі у зоні ризику цієї хвороби? Чи хто у зоні ризику?
Так. <laughs> Ну, в принципі, всі люди є в зоні ризику. Після 40 років він починає вже маніфестувати цей атеросклероз. І практично в кожної людини він є. Це досить поширена хвороба. І якщо подивитися, від чого люди помирають, то 7 чоловік із 10, які помирають, то в 7 чоловік причиною є серцево-судинні захворювання. В тих трьох, які помирають не від атеросклерозу, але в них все рівно цей атеросклероз є. Якщо людина має 40, 50, 60 років, то артерії в тій чи іншій мірі вже пошкоджені атеросклерозом.
Це, знаєте, як у випадку, коли досить молода людина там у віці від 40 до 50 років помирає, у народі там кажуть, що жив чоловік чи то жінка, нічим не хворів, ні на що не скаржився, інфаркт. Це якраз атеросклероз може до цього призводити у більшості випадків.
Звичайно, атеросклероз, тому що як він розвивається? В судинну стінку артеріальну, під ендотелій, під той слой, який до крові, до тонюсінький, починає відкладатися холестерин. І він починає відкладається, відкладається, перекриває цю судину на 20%, на 25%, на 50%. Після того може наступати, якщо це в серці, наступає розрив цієї атеросклеротичної бляшки, і на тому місці, де та бляшка атеросклеротична розірвалася, береться тромб. І далі артерія тромбується, і частина органу, який є, кровоснабжається кров'ю з цієї артерії, він вже починає відмирати. Але, на жаль, в інших органах є ще обхідні шляхи, а в серці їх зовсім мало, в мозкові також мало. Получається інфаркт, інсульт, ішемічний інсульт і так далі.
Але ви зазначили так поступово. Тобто з часом все більше і більше відбувається ця закупорка. Тобто ця хвороба на своїй початковій стадії невідчутна. Так, ми навіть не знаємо, що ми вже починаємо захворювати на атеросклероз фактично. Правильно? Які симптоми мають насторожити, щоб вже звернутися до фахівця?
Початкових симптомів атеросклерозу немає. Коли людина, хірурги зазвичай займаються атеросклерозом судин ніг. І коли людина вже до нас приходить, вона каже: доктор, я можу пройти 200 метрів або 100 метрів. Я йду, в мене появляється при такій-то ходьбі на 200, 300, на 500 метрів, в мене появляються болі в ікроножних м'язах або рідше в стегнах. Постояла, болі прийшли, йду далі. Знову з'являються болі. Постояла, болі прийшли. От я можу пройти 200 метрів. То 200 – це вже серйозно, це вже не рання стадія хвороби. Рання стадія – це коли людина може пройти кілометр, і тоді вона вже відчуває якийсь дискомфорт в ногах. Але хто з нас ходить кілометр? Ми зараз же ж не ходимо. Ми їздимо, нас возять, рідко хто ходить кілометр, і люди не звертаються в ранній стадії. І плюс, якщо людина пройшла кілометр, треба розібратися, чи не від хребта вона ці ноги болять, чи не від суглобів болять. Але людина, якщо йде і вона відчуває, що якісь болі в ногах, вона має звернутися до лікаря.
Але в нас є побудована діагностика цієї хвороби. І після 40 років людина не має проблем для того, щоб пройти перші, зрозуміти, що в неї почнеться цей атеросклероз, чи не почнеться. Дільничі наші чи сімейні лікарі зараз всім людям, що після 40 років вже в їхніх амбулаторіях набирають аналізи на холестерин. Якщо в людині вона здала цей аналіз і цей холестерин підвищений, їй вже варто задуматися, чому він підвищений і чи не пошкоджені артерії вже цими атеросклеротичними бляшками. Разом з тим холестерином людина здає глюкозу крові. Це також все безкоштовно. Це на самій першій ланці, це в сімейних лікарів. Здали, і тоді сімейний лікар може щось сказати. Да, у вас підвищений атеросклероз. Вам варто обстежитися, вам варто звернути увагу на ваші судини. Тоді направляє людину на ультразвукове обстеження в діагностичний центр. В місті є 5 поліклінік в діагностичного центру. Ці поліклініки мають ультразвукові апарати. Практично в кожній поліклініці є апарат ультразвукової діагностики експертного класу. Це суперапарати, які показують не просто, що це артерія, вони показують, як там кров проходить, з якою швидкістю, яка товщина стінки артеріальної. І багато, так сказати, параметрів, які можу сказати, от можна обстежити практично 85% наших великих артерій і людині сказати, от у вас в тому місці є атеросклеротична бляшка, вона перекриває кровотік на 20%, тобто це початкова. У вас там більше бляшок, або у вас вже є такі бляшки, які колись розпалися, і на місці цих бляшок вже з'явилися відкладання солі кальцію, вже склероз і так далі.
Рання діагностика надзвичайно важлива при ось, зокрема, і атеросклерозі. І от дякую за те, що поінформували глядачів, що ця рання діагностика доступна у всіх поліклініках, у всіх медичних закладах фактично.
Вона доступна, і всі терапевти просять, здавайте це безкоштовно.
Ось.
Прийди, здав аналіз тут же в сімейній амбулаторії, і ти бачиш, що тебе може в перспективі чекати. Підвищений холестерин, думай, чого він підвищений. Ну, це вже терапевти краще знають, ніж хірурги, і вони знають, як цей холестерин підвищений лікувати, як коригувати його.
Про лікування атеросклерозу. У мене щось така думка складається от, вже з досвіду спілкування з фахівцями медичними, що люди, на жаль, б'ють на сполох, йдуть до медичних фахівців вже на таких стадіях важких, запущених. І вже в даному випадку, що потребують хірургічного втручання. От з досвіду вашої роботи, кого більше? Тих людей, котрі ще все-таки пройшли ранню діагностику, чи то звернулися на початках, і ви можете спостерігати за ними і також допомагати там медикаментозно, чи то вже потрібне хірургічне втручання?
Дивіться, я працюю в стаціонарі.
Так.
І, на жаль, вже в стаціонар приходять люди, які вже потребують хірургічного лікування чи потребують більш активного лікування, ніж вони потребували на початковій стадії. Початковими формами атеросклерозу займаються фахівці амбулаторної ланки, хірурги поліклініки, терапевти, неврологи. Ну, поліклініка цим займається, не стаціонар. До нас попадають вже занедбані випадки і, на жаль, їх немало.
Я вже розумію, що то на первинній ланці, скажімо, там вторинній, коли ще фахівці можуть, ну, скажімо, допомагати, а до вас вже потрапляють, як ви кажете, вже такі складні пацієнти. Під хірургічним втручанням мала на увазі щось більш серйозніше і, можливо, страшніше для людей, котрі хворіють на атеросклероз, про ампутацію. Тобто такі випадки також трапляються сьогодні?
Такі випадки також трапляються, і вони нерідкі, тому що люди дуже часто в лікарню звертаються вже з такою ішемією критичною, коли вже крові в ноги поступає досить мало, і цієї крові тих поживних речовин і кисню тільки хватає, щоб ледь-ледь існували ці ноги.
Угу.
Людина може перейти тільки по кімнаті, а то зазвичай вона починає опускати ногу донизу, коли вона вночі спить, тому що ця нога болить, це називається вже критична ішемія. І коли вже ця ішемія переходить якісь межі цієї критичності, вже починається гангрена чи гнійні якісь ускладнення.
Угу.
Починається це, звичайно, з пальців, зі стоп. Ну і погано це може закінчуватися. В основному це закінчується ампутацією ніг, але зараз міська лікарня виходить на новий етап діагностики і можливостей проводити більш коригуючі судинні операції.
Угу.
Зараз в лікарні також є декілька апаратів ультразвукової діагностики, знову ж кажу, експертного класу, які показують, як працюють судини, де забиті судини, на якому протязі забиті, на який процент забиті і де судини вже працюють нормально, щоб можна на них повпливати. В нас є комп'ютер, комп'ютерний томограф, який ми робимо КТ-ангіографію, яка показує на рентгенівському снімку фотографії всю картину артеріальну, як іде, проходить кровотік. Зараз робиться підготовка для установки ангіографа.
Таким чином буде завершено підготовчі етапи, щоб судинна хірургія міської лікарні стала на цей високий рівень, коли можна робити судинні операції, відновлювати прохідність в артеріях. Коли артерія міняється, це називається протезування, а більш сучасний і малотравматичний – це коли в артерію вводиться спеціальний стент, так як кардіологи наші роблять. Артерія балончиком роздувається, ставиться стент і прохідність відновлюється. Це стентування також має якісь відносні покази, невеликі покази і можливість зробити це стентування. Це одні покази, а коли артерія на досить великому протязі звужена, то її треба міняти і ставити протез. Називається протезування. Ми також до цього будемо підходити. Тільки апаратура ця буде поставлена, фахівці готовляться, і ми, міська лікарня, буде робити операції на більш вищому рівні, не тільки ампутації.
Пане Валерію, я вам дякую за те, що ви так все-таки, знаєте, обнадіяли у плані надання медичної допомоги наших глядачів. І про ще один аспект, який, я впевнена, цікавить кожного. Про ранню діагностику загалом поговорили, що вона є безкоштовною. Чи при лікуванні зараз і у майбутньому може глядач, пацієнт, скажімо так, розраховувати на підтримку від НСЗУ, від держави? Чи, можливо, там частково буде фінансуватися от із міського бюджету? Яким чином відбувається це?
Зараз всі операції, які робляться в комунальних закладах і навіть приватних закладах, якщо вони заключили договір про фінансування з НСЗУ, повинні і робляться безкоштовно. На судинні операції виділяється НСЗУ досить суттєва сума грошей, які будуть покривати і безпосередньо операцію на загальні розходи, і навіть на ці протези. І навіть по окремій програмі міністерство буде давати, вони декларують, що ми вам будемо ще під ці судинні операції давати безкоштовно протези, щоб ми могли це ставити.
І на завершення нашого спілкування такі профілактичні поради від фахівця для наших глядачів. Чи можна убезпечити себе взагалі так від виникнення такої хвороби, чи можливо все-таки допомогти, щоб вона не так потужно, стрімко розвивалася в процесі нашого способу життя? Будь ласка.
Ну, сама найперша порада – це потрібно, щоб люди самі себе полюбили і подумали над тим, що вони хочуть жити і хочуть жити чим подовше. І якщо вони усвідомлюють Що вони живуть для себе і для суспільства, і то вони повинні скористатися цими можливостями нашої медицини, які є. Вони повинні в 40 років чи в 30 визначитися холестерин. З холестерином вони повинні дослухатися до порад лікарів, тримати цей холестерин в порядку. Це один з питань. Друге питання. Цей атеросклероз розвивається найбільше в мужчин і в курящих мужчин. То таку пагубну привичку, як куріння, потрібно забути і вийти вже з цієї зони ризику. Атеросклеротичні бляшки швидше розвиваються в тих артеріях, де сповільнений кровотік. Людина повинна ходити, рухатися. Якщо кров в артерії тече швидко, там немає атеросклеротичних бляшок, вони практично там не зупиняються. Холестерин не проникає в стінки артерій. При гарному крові треба ходити, рухатися, вести здоровий спосіб життя.
Я вам дуже дякую, пане Валерію, що завітали до нас у студію на розмову, розповіли багато корисної інформації для наших глядачів. Шановні глядачі, вкотре прошу вас, аби ви насамперед подбали про себе, про своє здоров'я, аби мати можливість потім піклуватися та турбуватися про своїх рідних. Тож бережіть себе, шануйтеся і бажаю вам крепкого здоров'я. Побачимось.
Все.